Виконуємо номер десять із завдань для перевірки знань за курс математики п'ятого класу, підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши три десяткових дроби, кожне з яких більше за вісім цілих три десятих, але менше від вісім цілих п'ять десятих. Приступаємо до виконання. Візьмемо дріб спочатку вісім цілих чотири десятих, він буде більший за вісім цілих три десятих, але менший від вісім цілих п'ять десятих. Далі візьмемо дріб вісім цілих триста сімдесят вісім тисячних. Цей дріб буде більший за дріб вісім цілих три десятих, але менший від дробу вісім цілих п'ять десятих. І ще один дріб вісім цілих сорок п'ять сотих також буде більший за вісім цілих три десятих, але менший за вісім цілих п'ять десятих. Ми записали три десяткових дроби, кожне з яких більший за вісім цілих три десятих, але менший від вісім цілих п'ять десятих. Номер десять із завдань для перевірки знань за курс математики п'ятого класу виконано.